Бензин може подорожчати в роздріб на десь гривень на п'ять, а дизель може вилетіти десь за десять гривень, в принципі, подорожчання. У нас же ж, ну, нелегальних виробників, які там бадяжать, е, теж ніхто не, від, ну, не відміняв.
Одно не виключає. Угу.
Зменшити ціни на пальне може якась світова кон'юнктура.
Ну що, друзі, мої вітання. Я Микита Міхальов, ви на ютуб-каналі «Ми Україна». Калузька область доєдналась, російська Калузька область доєдналась до флешмобу по вибуховим ен пе зе. Цієї ночі невідомі безпілотники, як пише їхній губернатор, так були подавлені. Але згідно того відео, яке ви зараз бачите на своїх екранах, були подавлені вони по ходу установкою ен пе зе за е, нафтопереробного заводу, як він там називається? Перший завод. Во. Перший завод, але не перший по, знову ж таки, прильоту чогось невідомого на їхню територію. Загалом, як пише Bloomberg, близько дванадцять відсотків потужностей по, знову ж таки, переробці нафти було або знищено, або пошкоджено, а відповідно зупинено на території Російської Федерації. Серед них в тому числі і величезні нафтопереробні заводи. От про вплив а, таких санкцій, мабуть, більш швидких, більш вибухових і е, точно ефективних, ми зараз будемо детальніше говорити про це і не тільки з моїм гостем. Це Денис БЕЗЛЮДЬКО, журналіст, блогер, економічний експерт. Я вітаю вас, Денисе.
Добрий день.
Про ен пе зе, Російську Федерацію і те, що вона втрачає. Василь Малюк, голова Служби безпеки України, декілька тижнів тому казав про те, що в результаті отих от ще вран... ну, тих атак, які були раніше, було виведено з ладу дванадцять відсотків потужностей ворога по переробці нафти. Ну, тепер ми розуміємо, за останній тиждень, так, за останні декілька днів цей відсоток, мабуть, що збільшився. Як на довго подібні інциденти і як можуть впливати на переробку ворожої нафти? І наскільки це суттєвий збиток, урон економічний, якщо можна так сказати, для Росії?
Ну, дивіться, я трохи, трохи скоригую.
Давайте.
дванадцять відсотків – це не те, що Росія втратила дванадцять відсотків потужностей.
Угу.
Це загалом ці ен пе зе, які зазнали наших атак, вони складають на російському ринку дванадцять відсотків. Який там процент пошкоджень, ну, я не знаю наразі. Ну, і може Малюк знає, але не ділиться. Е, насправді, е, ну, ж, вплив є.
Росія з першого березня заборонила експорт нафтопродуктів, тому що треба насичувати внутрішній ринок. Але, в принципі, ну, якоїсь такої шкоди, от прям глобальної економічної, це Росія наразі не завдає, тому що, ну, пошкоджені Н П З – це загалом дванадцять відсотків ринку, щось там пошкодили, щось ні. У Росії достатньо грошей, щоб компенсувати потенційне зростання цін. От. Але експерти там в тому числі очікують і дефіцит пального в Росії, і підвищення. Наразі ціни на пальне там досягли піврічного максимуму. Це десь шістдесят тисяч рублів за тонну, це те, що я останнє бачив. Але, в принципі, ну, треба рахувати, найбільше шкоди Росії завдасть, якщо Євросоюз та Сполучені Штати знизять цей поріг закупки там російської нафти, запрацюють вторинні санкції, що, в принципі, у Росії ніхто не купував ні нафту, ні нафтопродукти, ні скраплений газ. Е, ну, це буде більш дієво. Ну, для нас з іміджевої точки зору, да, це добре, ну, це і наші друзі за кордоном, і населення бачать, що, ну, якої шкоди ворогу ми завдаємо, але це є ще негативний ефект для нас, тому що такі м, прильоти до російських Н П З, вони все ж таки консолідують російське суспільство, воно вже на собі відчуває, що йде війна, ну і там є там зрозумілий для них зовнішній ворог, і це тут такий етап консолідації. З імідж-, з іміджевої точки зору це з одного боку добре, з іншого не дуже, от, тому що є шкода є, але я все ж таки сподіваюся, що Захід додавить санкціонною політикою, зробить його більш жорсткою, це буде більш відчутно для Росії.
Виходить, я з вашої відповіді зрозумів таке, що все ж таки ефективніше, відчутніше санкції.
Так.
А те, що вибухає, воно ефектно, але не настільки ефективно, тому що це може перекриватися за рахунок їхнього фонду, наприклад, оцього національного добробуту Російської Федерації.
Ефектно. Так. Да, грошей, на жаль, через те, що санкції не завжди працюють, грошей в Росії дуже багато. І е, найвідчутніші удари будуть, якщо от перекриють канали продажу нафти і нафтопродуктів для Росії в принципі.
Угу. Тоді моделюємо. А якщо не перекриють? Тому що практика останніх двох років показала, що ну, вторинні санкції все ж таки ну, не завжди спрацьовують туди, куди треба.
Вторинні санкції тільки, тільки ввели не так давно, і вже є відчутні результати, вже і там і китайські, і турецькі банки відмовляються працювати uh-huh.
Тим паче.
з російськими клієнтами, і танкерний флот, який задіяний у там сірих схемах продажу російської нафти, став менший. Я сподіваюся, що цього року все ж таки там Європа, Сполучені Штати вийдуть зі своїх електоральних циклів чи трохи відсунуть їх і займуться дійсно там важливими питаннями, тому що вторинні санкції, особливо з боку таких великих партнерів, як Є С та Сполучені Штати Америки, ну це дуже дієвий механізм.
Виправляйте, але от експорт нафтопродуктів і газу Російської Федерації складає п'ятдесят, десь більше п'ятдесят відсотків наповнення бюджету Росії загального. Це принаймні з того, що я читав, готуючись до нашої розмови. А, а в мене тоді з'являється питання, а як довго повинні тривати ці і санкції, і вторинні санкції, щоб, ну, все ж таки довести країну до ручки їхню, до нашої перемоги?
До нашої перемоги. Так, ну є там зовнішні фактори, там є країни ОПЕК, які впливають там на цінову політику нафтового ринку, але в цілому, ну, ми рухаємося у правильному напрямку. Я сподіваюся, що цьогоріч, ну, буде якийсь переломний момент із санкціонною політикою, із воєнними успіхами України, із поведінкою наших партнерів, які нарешті награються вже у вибори і почнуть думати більш прагматично і збільшать там нашу підтримку, в тому числі і санкціонною своєю політикою.
Угу. Скажіть, а окремий аспект прильотів ось цих невідомих бобрів, наприклад, не тільки по ен пе зе і не стільки там по ен пе зе чи нафтосховищам, а, наприклад, по каналам транспортування цього всього діла. З європейської частини Росії до Зауралля чи навпаки?
Ну, у ГУРа, по-моєму, це був ГУР, вони підривали десь там у Сибіру якісь, якусь залізницю не, не так давно.
Залізницю, так.
Але, ну, насправді, ну, от таку логістику перекрити, тому що, ну, десь там по Уралу проходить якась там червона лінія по Росії. Якщо е, перебити цю логістику, то Росія умовно розпадається на дві частини. Є там європейська частина, є Сибір, які завдяки тому, що, ну, перебити цей коридор, вони між собою там майже не комунікують. Великі відстані, е, невеликі дороги. Ну, от сподіваюся, що, ну, такі от, е, така от, скажімо, війна України на території Росії, вона, да, вона може дати якісь свої результати.
Добре, закінчуємо з Росією. Тут проміжне, проміжне резюме потрібно, як це, довше е, і більше вторинних санкцій, а удари по ен пе зе це, ну, це ефектно, але не, не так ефективно, як обмеження з боку країн не тільки Європейського Союзу, а й, в принципі, всіх наших партнерів, які впливають так чи інакше санкційно на долю цієї країни. Я пропоную на нас, на Україні зосередитись і наших нафтопродуктах, наших цінах, наших перспективах і тому, на що ми можемо сподіватись, враховуючи там, наприклад, на сезонні тенденції.
Окей.
Вони ж то нікуди не зникають.
А ринок наш перепрофілювався конкретно від початку повномасштабного вторгнення. От для початку, ми сьогодні маємо бензин звідки?
Ми сьогодні маємо офіційна версія, ми сьогодні маємо бензин тільки з боку поставок з інших країн.
А не офіційно?
Ну, неофіційно, я думаю, що десь щось виробляємо, але де і що, і скільки, я не думаю, що про це треба вголос говорити.
Не треба. Так.
Тобто офіційна версія сто відсотків, майже сто відсотків ми закуповуємо за кордоном.
Угу. Стосовно того, що ми закуповуємо за кордону, е, чув від там експертів, колег по нафтовому ринку, що у нас може на одній заправці бути американський бензин, на іншій там якийсь з Іраку привезений, ну, імпортований, так, з Іраку. Десь там ще, можливо, польський, можливо, навіть британський. Тобто у нас реально збірна солянка сьогодні по країні?
Так, ну хто з дилерів, з постачальників, з ким домовився, у того той бензин. Я думаю, що Сокар, він якось там свій бензин з Азербайджану сюди везе. От. Є в Литві великий нафтопереробний завод «Орлен».
Угу.
От. Ну, дефіциту наразі у нас і якихось перебоїв з поставками палива у нас немає.
А чим пояснити тоді е, таку, ну, направду, немаленьку цінову вилку? Той самий дев'яносто п'ятий, якщо брати його за основу, так, він в піку може коштувати на якихось топових заправних станціях в районі майже шістдесят гривень, а в своїй нижній е, точці, ну, по плюс-мінус притомним заправкам, наприклад, сорок сім. сорок сім і шістдесят.
Ну, це залежить там від умов поставок, від там апетитів оператора, скільки маржинальності він собі залишить, від там, в принципі, попиту на бензин чи диспаливо в Україні там на даний конкретний момент. Наразі, ну, попри те, що світові ціни, ну, трохи зросли, у нас з початку року, ну, не дуже велике подорожчання, там по бензину десь, бензин і дизель десь біля трьох гривень. Ну, це на стійках різниця, з початку року виросли ціни. Насправді оператори дуже стримують зараз це зростання, тому що, перше, у нас падає попит. Він прямо відчутно падає, ну, з точки зору економіка охолоджена, тобто там якихось там дуже великих там логістичних перевезень немає, там плюс там Польща блокувала кордон, Словаччина блокувала кордон, і багато перевізників просто стали на стоп, ну і виробників, щоб там не стояти в чергах, просто там поставили на стоп, подивилися, чим це все закінчиться. От. Другий фактор, Стали менше їздити, тому що бояться мобілізації. Е, насправді у операторів навіть є там проблема з персоналом. Е, якщо от ви там поїдете десь за місто, то на А З С в основному працюють жінки.
Та навіть у містах, я б не сказав, що.
От. Чоловіки стали менше їздити там між містами, там, між селами, ну просто з точки зору психологічного фактору. Попит падає, відповідно, оператори знижують маржинальність, щоб не вилізти на якусь там велику ціну, щоб ще цей попит не знизити. Поки що у них це вдається, у нас різниця між роздрібною та гуртовою ціною, ну, десь там п'ять-шість гривень.
Угу.
Ну, де більше, де менше, ну, в цілому там десь отака картина.
А по автогазу історія яка?
Ну, автогаз у нас дешевий. <laughs> От, і насправді там цінові коливання не такі відчутні.
Це правда.
Ну, він там десь теж на три гривні він подорожчав, але при тій ціні, как би, ну, це не так відчутно. Ну і до того ж автогаз займає, ну, якщо брати в цілому ринок, то у нас шістдесят відсотків це дизель і, ну, десь там по двадцять відсотків автогаз і бензин, ну, десь там вони там які, якимось відсотками десь там місяць від місяця коливаються, але в цілому от така картина.
Угу. А везуть автогаз. Тут ж теж до початку не просто повномасштабного вторгнення, а війни з дві тисячі чотирнадцятого року ми ввозили це все діло звідки? Білорусь, Росія. Наші основні партнери.
Ну, у нас і нафтопродукти були загалом Білорусь, Росія.
І нафтопродукти, відповідно.
Там у Білорусі здоровезний був Мозирський Н П З, от, з якого там дуже зручно було до України експортувати щось.
Так.
А наразі, ну, навіть якщо хтось там десь закуповує в Росії, а потім перепродає, я не думаю, що він це буде світити, от прям, що я тут такий молодець, везу вам з Росії скраплений газ.
Наскільки сьогодні, от, в принципі, ця вся історія з тим, на якій заправці такий бензин, вона є актуальною? Якщо у нас збірна солянка по країні, і кожен, кожен оператор де домовиться, звідки, звідти й везе, так? То чи є сьогодні, по суті, різниця? Я буду купувати бензин там в не е, такій розкрученій е, А З С, та, з купою там якихось вигод мені, як водію, там кави попити, гарний магазинчик і так далі і тому подібне. От як, чи є різниця сьогодні між тим, що я купую десь у топовому закладі, умовно кажучи, гарному бензин, так? Е, чи я купую о, той самий бензин чи там дизель у менш топовому закладі?
Ну, дивіться, там, ну, топовість вона ж теж залежить. Тобто є там відомі марки, які там, крім того, вони ще там своїм брендом гарантують якість пального. От. Якщо вам не жалко машину, то можна заправлятися де-інде. Але все ж таки, ну, якщо гроші дозволяють, то краще, ну, на якихось зрозумілих і е, операторах, які довго на ринку, які дійсно своїм ім'ям гарантують якість цього пального. Щоб в мене був випадок, де десь там пару років тому подорожувала з дружиною по Західній Україні, і пальне закінчилося, ну, дуже не вовремя. Тобто це було, я навіть не знаю, де ми були, от десь там майже гори, і невеличка А З С ноунейм. Ми заїхали, у мене машина на дев'яносто п'ятому бензині, я там пішов до віконечка, кажу, мені дев'яносто п'яте, вона виглядає, дивиться на машину, говорить, візьміть краще дев'яносто другий. Ну, можна нарватися, так. Ну, плюс у нас же ж, ну, нелегальних виробників, які там бадяжать, е, теж ніхто не, від, ну, не відміняв.
Тобто бадягу ніхто все одно не виключає. Угу.
Вони там десь по оцінкам експертним займають там біля тридцяти відсотків ринку.
А що, що робити, щоб знизити цей відсоток нелегалів? Окрім е, маски шоу?
Ну, окрім маски шоу,
Нічого.
правила, правила повинні діяти для всіх однаково, насправді. Ну, і тоді буде якийсь, якийсь толк. Ну, тому що у нас нелегальні заправки, вони як там? Ну, років п'ять тому навіть було таке ноу-хау, заправка мобільна. Тобто приїжджав там грузовик, типу відкидав борт, там от у тебе все, він там постояв тут день, переїхав потім за тридцять кілометрів на наступний день. А так загалом, якщо з'їжджаєш з траси, то ну, десь у селах, ну, маленьких таких от заправок нелегальних, їх, ну, до речі, дуже багато. Ну і за кожною такою заправкою стоїть какой-то уважаемый чоловік, вот, якийсь там міліцейський генерал, який вийшов на пенсію, якому треба там заробляти. Ну і на такі речі, ну, обично смотрять скрізь пальці. От, вирівнюють правила для всіх, ну, це єдине, що от можна зробити, і щоб всі були в рівних умовах, і тоді якось це.
По ціні.
Тому що, ну, ціновий фактор, він важливий для, ну, для дуже великого проценту населення. Ну, тобто, там, я не знаю, навіть у селі, якщо у тебе там залишилась якась славута, ну, яку ти там для роботи використовуєш, ну, то тобі там ціна пального, вона більш важливий фактор, ніж його якість. Ну, там, Бог з ним, там, вбиваєш двигун, але, ну, наразі, как би, тратиш менше грошей.
По ціні. У нас на носі посівна.
М?
У нас на носі посівна. Ціна, знову ж таки, теж буде залежати від того, як збільшиться попит, а попит збільшиться, ну на дизель так точно.
Ну, у нас, я так розумію, наразі основний е, споживач дизелю — це все ж таки З С У.
Збройні сили, так.
А от, е, на посівну Ну, я думаю, яких може буде якесь коливання, але не прям таке сильне. Сильне коливання може, ну, наразі ціни, вони плюс-мінус стабільні, я там бачив на стійках десь там п'ятдесят одна, там плюс-мінус десь так. Е, і якихось факторів для того, щоб щось змінилося, там долар стабільний, він не росте, є, ну, за експорт платити більше не треба. Е, оператори бачать падіння попиту, вони тримають ціни, ну, щоб зовсім не спугнути споживачів. Але є фактор Кабміну, у якого наразі є задача наповнювати бюджет. Якщо ви там читаєте новини, там плануються і скорочення, і об'єднання міністерств, і якісь нові податки. І от, до речі, в нових податках є кілька проєктів постанов Кабміну з приводу акцизів на пальне. Десь майже рік тому е, уряд вже повернув акцизи на довоєнний рівень. Там весь дві тисячі двадцять другий, коли були перебої, вже не ясно було, як що куди буде поставлятися. Акцизи, пам'ятаєте, зменшили, рік тому вернули. І наразі Кабмін готує ще одне підвищення. Там є декілька проєктів, насправді, яке воно буде, чи буде, в принципі, ще не сильно відомо. Але з того, ну, які найбільш там зараз проговорюються, то, в принципі, це може бути суттєве підвищення. Якщо Кабмін все-таки піде на такий крок, то е, бензин може подорожчати в роздріб на десь гривень на п'ять, а дизель може вилетіти десь за десять гривень, в принципі, подорожчання. Якщо брати нинішні ціни, то це буде там бензин десь п'ятдесят п'ять гривень за літр, ну і дизель десь шістдесят гривень за літр. Ну і наразі це е, обговорюється і посівна, і я думаю, що ці фактори можуть якось співпасти чи не співпасти. Ну, от є, є такий варіант. Сподіваюся, що уряд дуже прораховує е, цей крок, тому що наслідки можуть бути е, досить суттєві, тому що пальне – це подорожчання пальне, пального, воно має мультиплікаційний ефект. Дорожчає бензин, дорожчають перевізки, дорожчають продукти, ну і в цілому розкручується інфляція. Минулого року вона впала там офіційно майже до п'яти відсотків з двозначних рівнів. І, чесно, мені б не дуже хотілося, щоб вона е, знову обраховувалася двозначними цифрами. І я сподіваюся, що уряд це теж розуміє.
Ну, на цей рік теж там в районі п'яти відсотків вже ж прогнозують. Так, стримання інфляції.
Ну, це прогноз, але ну, от, наразі ну, бензин може дуже підштовхнути ціни вперед.
Що зміниться? Отут я хочу Не те, щоб пофантазувати, але по, поуявляти. По завершенню війни у нас Збройні сили України перестануть бути найбільшим споживачем дизелю, до прикладу, так?
Ну,
Відповідно, попит зменшиться. Відповідно, це, по ідеї, повинно вплинути на цінову політику в країні чи ні?
Ну, дивіться, попит з боку після нашої перемоги.
Так, після нашої перемоги.
Мені більше <laughs> подобається після нашої перемоги, чим війна закінчиться. А, а, у З С У попит зменшиться, але ж буде пожвавлення економіки і, в принципі, якогось життя в Україні. Там повернуться е, біженці, е, десь е, згідно останніх опитувань, десь біля шістдесяти відсотків збираються все-таки повернутися. Uh-huh. Це все споживачі, у багатьох є автомобілі, в тому числі. І я думаю, що ну, раз на раз вийде, і, ну,
Нічого, по суті, не поміняється.
по суті, не поміняється.
Одні споживачі замінять інших споживачів.
Да.
Добре, а по нашому потенціалу, по виробництву нашому, теж моделюючи, як швидко можна буде повернути назад на до повномасштабно воєнні показники наші нафтопереробні потужності?
О, з цим складніше, тому що, ну, у нас був Одеський Н П З, який вбили ще задовго до війни. У нас є Лисичанський Н П З, ну, був, от, який наразі теж майже, ну, його немає.
Так.
Е, і у нас залишається Укртатнафта, Кременчуцький Н П З. Йому дуже досталося, там росіяни по ньому гатили. Я не знаю, в якому він стані, але це, мабуть, наразі єдине підприємство, з якого може початися відродження вітчизняного нафто... вітчизняної нафтопереробки. Можливо, десь хтось із інвесторів серйозних, типу Орлена, і побудує ще якісь Н П З. Я дуже на це сподіваюся, що після нашої перемоги тут дійсно, ну, будуть заходити і крупні ігроки, і не тільки на цей ринок, і, в принципі, в економіку, ну, і рухати її далі. У нас все-таки європейський вибір, і я думаю, що після перемоги все буде добре.
Квітень, травень. Тут по цінам стрибків бути не повинно. Я маю на увазі бензин, дизель, газ автомобільний.
Ну, дивіться, на, на газу, ну, з урахуванням його цін, там не дуже відчутно, в принципі, буде якісь коливання. По дизелю і по бензину наразі, якщо брати, ну, суто там ідеальну макроекономічну ситуацію, якихось факторів впливу немає. Тобто ціни світові, вони плюс-мінус стабільні, блокування кордонів на цей ринок не впливає. Ну, трохи на автогаз, але він вже свою маржу от за рахунок того, що скраплений газ треба було е, об'їжджати Польщу, ну, він свої три гривні вже досяг і далі рухатися йому Немає сенсу.
Угу.
Е, Пальне, бензин та дизель – це залізниця. Ну, кордони проходять, залізницю не блокують. Цих факторів немає. Посівна може щось додати. Но більше, ну, і є ще от е, бажання Кабміну збільшити видатки, але насправді я б на їхньому місці пішов би е, по шляху вирівнювання акцизів, тому що там на бензин вони більше, на нафтогаз вони зовсім маленькі, на дизель щось середнє, ну, якось там причесати ринок і за рахунок цього збільшити е, надходження до бюджету, тому що, ну, п'ять-десять гривень, ну, це великий стрибок. Особливо під посівну і особливо там під наші оборонні якісь потреби.
Що може зменшити ціни на пальне?
Зменшити ціни на пальне може якась світова кон'юнктура. Якщо світові ціни на нафту і нафтопродукти, ну, візьмуть тренд вниз, ну, це також вплине і на нас.
Цей тренд, він от зараз можливий чи ні?
Ну, наразі ціни стабільні, але все залежить, опять-таки, ми повертаємося до санкційної політики <laughs> до Росії, і на цьому теж багато всього зав'язано.
Так.
Там і ціна, по, по якій у них купують, і якісь ще кроки з, зі сторони ОПЕКу. Ну, от наразі ціни стабільні, вони там десь потроху там ростуть. Ну, з початку року це там по дві гривні на літрі, ну, це не суттєво там, в принципі, вони там туди-сюди коливаються. Якогось там зростання ніхто не очікує. Падіння, ну, подивимося, що, що буде в цілому в світі. Ну, наразі ситуація стабільна.
Угу. І мені здається, це ідеальне завершення нашої розмови. Наразі ситуація стабільна. І ми маємо на увазі бензин, дизель, скраплений газ. По Росії і їхнім ен пе зе і санкціям теж наразі ситуація стабільна. Щодня якесь ен пе зе у них пошкоджується і трохи вибухає. Санкції і вторинні в тому числі продовжують працювати. Ми боремось і ми поборемо цю гарбуху під назвою Російська Федерація. Обов'язково переможемо. Денисе, дякую вам.
Дякую.
Денис БЕЗЛЮДЬКО, це економічний експерт, журналіст і блогер. Він був сьогодні моїм співрозмовником. Говорили про бензини, нафтопродукти, скраплений газ, у тому числі. Лайк та підписка ютуб каналу «Ми Україна». Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
До побачення.